Вітаю вас, шановна пані викладачу. Тема монологу «Мова – головне знаряддя соціалізації, тобто перетворення біологічної істоти у соціальну». Людина – частина природи, має біологічні властивості і підвладна біологічним закономірностям. Водночас вона істота соціальна, є носієм суспільних характеристик і поза суспільством як людина не існує. З погляду сучасної науки, сутність людини, тобто те, що визначає її специфіку, відмінність від інших живих істот, соціальна, при наявності відносної самостійності її біологічної природи. Біологічне начало в людині перетворено значною мірою підпорядковане соціальному, але не усунуте, а зберігається, утворює єдність із соціальним. Генетично успадковуються анатомо-фізіологічні характеристики, в тому числі структура нервової системи, мозку, органів чуття. В новонародженої дитини вони від початку є людськими, але природна здатність опановувати мову, мислити, стати особистістю реалізується лише в людському соціальному оточенні. Як виникло таке явище, як людська мова? Однією з найпоширеніших гіпотез цього питання стала гіпотеза німецького філософа Фрідріха Енгельса, згідно з якою багато тисячоліть тому в Азії жила високорозвинена порода людиноподібних мавп – австралопітеки. Відрізнялася вона від інших тим, що їм була притаманна вертикальна хода і великий мозок. Жили мавпи гуртом, що вимагало взаємної підтримки, а отже зумовлювало необхідність спілкуватися. Спочатку вони використовували звукові сигнали, поступово розвивалася гортань. Думка з часом відривалася від конкретного предмета, тобто з'являлося абстрактне мислення. Праця, мова і думка формувалися одночасно і в єдності. Так, біля 40 тисяч років тому з'явилися кроманьйонці Homo sapiens. Гіпотеза Енгельса не може дати відповіді на низку запитань. Як експресивні виприки мавп перетворилися у людські слова? Як нечленороздільні звуки стали членороздільними? Чому за всю історію людства цей експеримент жодного разу не повторився? Вчені вважають, що в людині, на відміну від приматів, сформовано ген мовлення. Жодну мавпу навчити мові неможливо.
Людська мова у ролі спілкування має універсальний характер. Нею можна передавати все те, що виражається іншими сигналами, системами знаків, наприклад, мімікою, жестами, морськими чи дорожніми знаками. Разом з тим, жоден із засобів спілкування не може конкурувати з мовою щодо повноти, чіткості і обсягу переданої інформації. Таким чином, мова стала головним знаряддям соціалізації, тобто перетворення біологічної істоти у соціальну. Поняття соціалізація є більш широким, ніж освіта та виховання, якщо останні використовуються у вузькому значенні. Освіта передбачає передачу певної суми знань. Виховання в вузькому значенні розуміється як система цілеспрямованих свідомих дій, метою яких є формування у людини бажаних особистісних якостей та навичок поведінки. В цьому випадку поняття соціалізація включає і освіту, і виховання, а також усю сукупність стихійних, ніким не запланованих впливів на особистість. Отже, метою соціалізації може вважатися формувати соціально активної особистості, дії та вчинки якої регулюються соціальними нормами та суспільними інтересами. Для забезпечення основ соціалізації людини опанування мови у ранньому дитинстві є найважливішим етапом в житті людини. Якщо деякі елементи соціального життя, такі як мова, певні моделі поведінки, звичаї, навички, людина не засвоїла в дитинстві, то на наступних етапах заповнити білі плями буде вже неважливо. Проте свідчать широко відомі випадки виховання дітей тваринами. Спроби вчених соціалізувати таких дітей не можна вважати успішними. Людський світ ми пізнаємо насамперед через дії з предметами та взаємодію з іншими людьми за допомогою мови. Не можна вважати, що кожен з нас сприймає світ безпосередньо таким, який він є. Насправді наше сприйняття світу відбувається крізь призму нашої мови, користуючись так званою мовною картиною світу. Підкреслимо, що в кожного народу мовна картина своя, неповторна. Дякую за увагу. На все добре.